Місце Москва, метраж вісімдесят шість к. Кімнати три, санузли два. Дизайн Інна Величко, фото Ольга Мелекесцева. Коротенько. Замовники живуть в іншій країні, але часто бувають в столиці, однак назвати цю квартиру схожою на міні-готель для окремо взятої сім'ї ніяк не можна, можливо, в майбутньому тут постійно будуть жити діти господарів, тому передбачили кухню з великою кількістю місць для зберігання і всією необхідною побутовою технікою, два санвузли, місті шафи і гардеробну. Все розраховано на постійне проживання повноцінної сім'ї. Подробиця. Замовники озвучили дизайнеру Інні Величко досить чітке. Потрібно було зробити грамотне перепланування і перетворити двокімнатну квартиру в трикімнатну без шкоди для комфорту мешканців і без порушення існуючого законодавства. Завдання було також творче зробити простір візуально цікавим, враховуючи задану замовниками естетику скандинавського мінімалізму. За планом це двушка з відмінними вихідними даними, простір з однією несучою колоною і вдалими пропорціями, які дозволили виділити додаткову кімнату, наявність величезного вікна в підлогу і досить просторого холу теж зіграло дизайнеру на руку. Інна Величко збільшила площу одного з санвузлів, перенесла кухню в хол і сховала її за розсувними дверима. Все це абсолютно законно. Стіни всіх житлових кімнат і передпокою обклеєні шпалерами. Замовники хотіли тільки їх і нічого іншого, причому всі шпалери тільки паперові, неодмінно з позначкою ЕЦО, підлогове покриття, інженерна дошка, теплий, натуральний і екологічний матеріал, по якому приємно ходити босими ногами. У санвузлах і передпокої використовували керамічну плитку і керамограніт з міркувань практичності. Багато копій було зламано при плануваннях санвузлів, тому що хотілося втиснути в наявний простір максимум, розповідає Інна Величко. У результаті ванну кімнату трохи збільшили за рахунок холу, умістилася не тільки необхідна сантехніка, а й господарська шафа з колоною з пральної та сушильної машин, і навіть шафка для банного приладдя. Всі системи зберігання були спроєктовані дизайнером і зроблені на замовлення в підмосковній столярній майстерні. Як я вже говорила, оздоблювальні матеріали гранично прості і нейтральні, тому я могла дозволити собі відігратися. Тільки на меблях, наприклад, зробити шафу з нестандартними фасадами або вибрати красивий шпон японського ясена тамо для стільниці, письмового столу і дверцят комода в спальні, або вмовити замовників на бургундський червоний всередині спокійно сірої шафи в санвузлі. Ділиться Інна Величко. Світлі шпалери нейтрального відтінку у всіх кімнатах, інженерна дошка, майже білі двері. Все направлено на те, щоб в квартиру впустити ще більше повітря і світла, а також на те, щоб в майбутньому господарі могли легко змінити колірну гамму інтер'єру за допомогою текстилю та декору. Враховуючи обмежені терміни, Жорсткі рамки бюджету і необхідність вписати меблі у відведений їй простір. Переважна більшість предметів зроблено на замовлення в майстернях Києва та Києва. Акценти розставили за допомогою декору і текстилю. Вийшло стильно, гармонійно і затишно. Планування бренди представлені в проекті стиліст Юлія Чеботарь-Холл, оздоблення, шпалери, ецо, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс хостиная, оздоблення, шпалери, ецо, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс меблі, диван і крісло, тренді мебел, килим, арт де вівре, текстиль, студія Велвет, декор, боцонцепт картина, галерея арт брют, освітлення, ла лампе крас, настільна лампа, боцонцепт спальня, оздоблення, шпалери, ецо, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс меблі, ліжко драма, приліжкові тумби, Т і Д, текстиль, штори, студія Велет, пледи та подушки, Емпіредесів, декор, картина, галерея арт брют, кабінет гостьова, оздоблення, шпалери, борастапетер, підлогове покриття, інженерна дошка, фінекс, меблі, диван, ліжко, драма, килим, арт де вівре, текстиль, студія Велет, пледи, подушки, боцонцепт, емпіредесів, декор, картина, галерея арт брют, освітлення, люстра, фаро, бра, лобенліктін, кухня, оздоблення, фарба, Бенджамін Мур, плитка, італон, підлогове покриття, інженерна дошка, фінекс гарнітур, стильні кухні, ванна кімната, оздоблення, плитка, італон, підлогове покриття, керамограніт, італон, змішувачі. Роги. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in mirum крапка ру.